Усім привіт! З вами Тоня. В сьогоднішній розмові я хочу поділитися досвідом, точніше, поділитися думками, чого навчив мене перший рік материнства в еміграції, тому що першого вересня моїй дитині виповнився один рік, і всередині назбиралися якісь думки, висновки, і я подумала, а чому б не зняти такий формат на пам'ять, можливо, а можливо комусь просто буде цікаво послухати чиїсь думки. Перший рік материнства дозволив мені, як би це дивно не звучало, нарешті опановувати паніку. Як це вийшло в моєму випадку? Так що коли дитина є, так, і все залежить тільки від тебе, ти маєш швидко приймати рішення, відповідно, швидко брати відповідальність. І коли щось стається, наприклад, там, не дай Боже, треба їхати в швидку, або, не знаю, щось, щось сталося, так, зразу накриває паніка. Так було в моєму випадку, зразу накриває паніка, але в якийсь момент ти розумієш, що а, ця маленька крихітка, яка в тебе в руках, вона повністю а, вбирає, так, повністю по-, переймає всі ті відчуття, емоції, які є в тебе, тому що ти зразу бачиш по дитині, як міняється її емоційний стан, її поведінка. А, я одразу зрозуміла, що паніка, вона зовсім не йде на користь мені, моїй дитині і нашому з нею зв'язку. Холодна логіка, назвемо це так, вона набагато краще допомагає в стресових ситуаціях справлятися з як-, з якоюсь пригодою. Я не хочу називати <laughs> слово проблема, а просто пригода. Друге, чим я хочу поділитися, це те, що особисто в мене, знову ж таки, я не знаю, як в інших людей, а в мене покращилися навики організації часу. Але не через те, що я <laughs> почала встигати все. Срач в хаті, як був до появи дитини, він так і <laughs> залишається. Я краще навчилася розставляти пріоритети, тримати фокус дійсно на тому, що треба, і вийшло так, що я почала встигати більше. І я дуже вдячна материнству за цей навик, який розвинувся, тому що дитина росте, буде більше викликів, ситуацій, задач, класних моментів, які треба буде завжди пріоритизувати. Я думаю, що цей навик буде також ще краще і більше розвиватися. Як би це зараз не звучало смішно, Всі пам'ятають е, такий ем, фільм «Секрет», <laughs> де розказують про позитивне мислення, мисли позитивно, <laughs> і все прийде до тебе. Я не хочу, щоб це зараз так звучало, але е, я навчилася більше вірити в свої сили і навчилася е, ще позитивніше е, мислити. Як би це банально не звучало. На завершення цього відео я хочу поділитися тим, про що я найбільше шкодую за цей перший рік материнства. Хоча я вже це пропрацювала, я це відпустила. І моя особиста ситуація. Я шкодую про те, що я так довго не наважувалась, так довго затягувала питання з появою дитини. По суті, усі пазлики в своєму житті, які мене цікавили, я закрила, змогла реалізувати ті, що були важливі для мене, для когось це щось інше, так? І я дуже довго тягнула з тим, щоб наважитися на дитину, і завжди було якось не на часі. Про те, чому я швидше не наважилася на дітей, на дитину. Е, і я розумію, чому. Тому що є така тенденція в суспільстві, яка появилася е, зараз в нас, і я бачу, як вона е, набирає обертів, вона набирає популярності. Е, появилася тенденція, що з появою дитини в твоєму житті м- все зруйнується. І звісно, що все змінюється, але змінюєшся ти, мислення, ставлення, відношення, дії, навички, все стає на порядок краще. Навіть коли є якісь негативні моменти, вони є у всіх. І оця, я вела до того, що ця вся тенденція в суспільстві нагнітати, що все буде погано, вона дуже довго мене тримала в цьому страху. Дійсно було якось страшно. І тому, можливо, це буде комусь потрібно почути, важливо чи корисно, якщо раптом хтось з вас, хто переглядає, вже реалізував всі-всі частинки себе і поява дитини – це те, що ви би хотіли, але ніяк не можете наважитися через чисто якісь незрозумілі, необґрунтовані страхи, я хочу просто вам сказати, що все буде добре. Повірте, все буде добре, тому що поява дитини – це завжди добре. І до цього треба ставитися як до класного росту вашого особистого, як до класної е, події, яка принесе в ваше життя тільки найкращі, найкращі е, відчуття. Тим, хто е, крокує назустріч до здійснення е, цієї, скажімо так, мрії, бо багато для кого це дійсно мрія, я бажаю для таких людей всього найкращого. Будьте впевнені, що все буде добре.